Друзі, всім привіт! Це компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження, легендарний Renault Megane третього покоління дві тисячі дванадцятого року випуску, оснащений півторалітровим дизельним надійним двигуном К дев'ять К та шестиступеневою механічною коробкою передач. Автомобіль на своїх триста двадцять тисяч кілометрів в ідеальнішому стані. А, є невеличкі коцики по кузову, але це, в принципі, не критично, без Д Т П. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Оснащений ось такими легкосплавними дисками сімнадцятого радіусу. Має причіпне, великий багажничок. Ось такий красунчик. Що в нас по салону? По-перше, автомобіль оснащений безключовим доступом, по-, дубль поворотниками на дзеркалах. Ось такі дзеркала. Має повний електропакет, підігрів та складання дзеркал. Має підігрів сидінь. Салончик чистесенький, не затасканий, все як має бути. Має сен-, датчик дощу, датчик світла. Ось така механічна коробка передач. Також автомобіль оснащений у нас системою круїз-контролю. Ось ви бачите, триста двадцять з половиною тисяч кілометрів. Має ось таку мультимедійну систему з навігацією, вже роз-, у-, українізована. Ось от він показує, де ми зараз знаходимося, все як має бути. Має клімат-контроль, все працює, все холодить, має аудіосистему штатну з Bluetooth. Ось така механічна коробка передач, блок керування мультимедійною системою та вимкнення, вимкнення круїз-контролю. По задньому ряду сидінь також що ми маємо. Ззаді у нас ось такий просторий салончик, так само чистесенький, без запахів, без будь-яких зауважень. Тому, якщо ви шукаєте для себе надійне, економічне авто для, на кожен день, то цей меганчик саме для вас. Приїжджайте до нас за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк. Чекаємо вас на тест-драйви. Даний автомобіль ви можете придбати як в кредит, в лізинг, за готівку, за безготівковий розрахунок та криптовалюту. Чекаємо на вас.